Аварія, що сталася на Чорнобильській АЕС 26 квітня 1986 року, за своїми масштабами та наслідками виявилась найбільшою та найтяжчою катастрофою в історії атомної енергетики. Вибухом було зруйновано активну зону реактора, знищені захисні бар'єри та системи безпеки. За характером протікання процесів руйнування четвертого блоку та за значимістю наслідків аварії відноситься до сьомого рівня за міжнародною шкалою ядерних подій. Повернемося в хронологію подій, які відбувалися. Випробування на четвертому енергоблоці повинні були виявити, чи вистачить інерції обертання турбіни, так званого вибігу, після теоретичного аварійного повного відключення електроживлення, щоб виробити достатньо енергії для запуску аварійних систем, зокрема насосів. Випробування було заплановано провести в п'ятницю 25 квітня 1986 року при тепловій потужності реактора 700 МВт, після чого реактор планувалося зупинити для проведення планових ремонтних робіт. Проте, у зв'язку із забороною зниження потужності від диспетчера енергосистеми, реактор продовжував працювати до 23:10 на тепловій потужності 1600 МВт. Слід відзначити, що 25 квітня 1986 року протягом кількох годин, приблизно з 7 години ранку і до 14 години, розрахунковий оперативний запас реактивності був дещо нижче допустимого. Однак головний інженер ЧАЕС на підставі інформації щодо стану обладнання, яку мали на той час, і керуючись технологічним регламентом, дозволив роботу енергоблоку на потужності 1600 МВт. Це призвело до різкого зниження теплової потужності реактора до 30 МВт через розбаланс вимірювальної системи. Потім розпочався підйом потужності, але відбулося ксенонове отруєння активної зони, тому майже всі управляючі стержні були виведені для компенсації цього процесу.
Суттєво вплинуло на стійкість системи підключення додаткових головних циркуляційних насосів, але ця операція не заборонялася технологічним регламентом і була передбачена програмою випробувань. Аналіз дій персоналу, суперечки щодо яких тривають дотепер, показав, що персонал дійсно припустився ряду помилок, але ступінь його провини була свідомо перебільшена в інформації, яку надавала СРСР до МАГАТЕ у 1986 році. Насправді ж, усі захисти реактора за фізичними параметрами були включені. Накладки технологічних запасів знаходилися у положеннях, які прописані експлуатаційною документацією 1986 року. Єдине відхилення – це змінена установка захисту щодо рівня води у барабан-сепараторах, але це не вплинуло ні на виникнення, ні на розвиток аварії. Але систему аварійного охолодження слід було вивести у штатний режим за умови перенесення часу зупинки і випробувань на енергоблоці за командою диспетчера енергосистеми на більш пізній термін. Відповідно до інструкцій з експлуатації реактора і технічного регламенту, зупинка реактора проводиться натисканням кнопки АЗ-5. Саме так і зробив старший інженер управління реактором, отримавши команду на зупинку реактора після завершення випробувань. Саме це і стало імпульсом для початку аварійного процесу. Порочна конструкція стержнів управління і захисту зумовила введення до активної зони реактора позитивної реактивності. Почався розгін його потужності. Він набув катастрофічного характеру через великий паровий коефіцієнт реактивності, вплив якого особливо великий за умови близького до нуля вмісту пари в активній зоні. Пролунав вибух, що повністю зруйнував активну зону і будівлю реактора на четвертому енергоблоці. Почалася пожежа. До 15 години 26 квітня 1986 року було достовірно встановлено, що реактор зруйнований, а з його розвалу в атмосферу поступають у величезній кількості радіоактивні речовини. Прилеглі території до зруйнованого енергоблоку Будівлі та споруди були забруднені уламками тепловиділяючих елементів, графітової кладки, уламками конструкції реакторної установки. Біля четвертого енергоблоку потужність дози гамма-випромінювання досягала 2000 рентген на годину, а всередині доходила до 50 тисяч рентген на годину. Аерозолі чорнобильського походження були виявлені в Японії і Канаді. Найбільш брудною стала територія, прилегла до ЧАЕС, так звана зона відчуження. Основна ж кількість, приблизно 95% ядерного палива у вигляді фрагментів активної зони, лавоподібних паливовмісних матеріалів, паливного пилу залишилася в межах спорудженого в 1986 року об'єкта укриття.
But life is too short and death is so sure. And nothing for tomorrow has left. But life is too short and death is so short. And nothing for tomorrow's left.